Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTOTUNING. І сьогодні ми займемося мийкою. По-перше, давні питання: мити чи не мити мототехніку, які хвилюють як і провідного байкера, так і новачка. І скажу вам так. Техніку потрібно мити сто відсотків, як і любу техніку. От, але я вам скажу так, що потрібно ще уміти і знати, як мити такий специфічний транспорт, як мотоцикл. Ви скажете, та що там знати? Взяв, запінив і помив. Ні, друзі. На мототехніці треба трошки інший підхід. Почнемо з того, що краще, звичайно, мити мототехніку на мийці самообслуговування. Тому що ось, як бачите, ось такі шпаринки і такі місця, які ви вручну, ну, в житті ніколи не вимиєте. Лише е, мийка, автоматична мийка. І раджу вам мити мототехніку самому. Потрібно буде лише притримуватись деяких правил, а так нічого страшного. Правило перше. Мотоцикл – це не автомобіль, і тому е, миття мотоцикла потребує менше часу. Тобто е, час, який мотоцикл е, стоїть в піні, це ну, від двох до чотирьох хвилин. Тому що лакофарбове покриття нашого bike набагато тендітніше, ніж покриття нашого автомобілю. Такі речі, як пульт, потрібно буде додатково обробити щіточкою, щоб ось такі ось плямки зникли. Тому що самі по собі вони не зникнуть, <laughs> їм потрібно допомогти в цьому. Кожна мийка розпочинається з мийки ланцюга. Це перше, що ви повинні зробити вручну перед автоматичною мийкою. Тому беремо звичайний керосин, набор ось таких ось щіток від зубної до спеціалізованої чистки ланцюга і починаємо просто керосином, можливо, дизелем. Просто, якщо у вас є і ваш бюджет дозволяє спеціалізовані якісь засоби для чистки ланцюга. Будь то Мотюль, будь то Айпон або якогось іншого бренду. Неважливо. Головне, щоб ланцюг перед е, автоматичною мийкою був чистий. І ні в якому разі не намагайтеся е, під тиском змити якийсь бруд. Ви це повинні зробити ще до е, заїзду на автоматичну мийку. От просто беремо і миємо. Для того, щоб уберегти нашу приборку від надмірного попадання а, піни і о, води, ми одягаємо, захищаємо її ось такими ось шапочками. Це ж саме стосується і вихлопної труби. Точно така ж шапочка одягаєте на вихлопну, щоб туди не попала ні піна, ні вода.
Також вам знадобляться щітки, ганчірка і парочку ось таких ось е, перчаточок для мийок. Не забувайте, що після мийки обов'язково ваш bike потрібно витерти насухо і гарненько просушити. І так, друзі, ми на мийці, і не забувайте, що двигуну потрібно деякий час, щоб охолонути. Відстань від пістолета до мийки бажано, до мотоцикла під час мийки бажано е, тримати відстань до е, двох метрів, даби не позаливати лишнього.
І так, друзі, ви запінили свій мотоцикл, і від цього пішов відлік. дві-чотири хвилини. За цей час, до речі, я забувся. Заодно подивимось, наскільки вони в воду не проникні. За цей час можна взяти ось щіточку і ось таку рукавичку щіточкою обійти ось ці місця по типу пультів. Так, щоб все звідси. Так.
І потім ось беремо. Тому що це не автомобіль і дуже довго залишати в піні bike не рекомендую. Все ж таки лакофарбове покриття тут набагато тендітніше, і тому можуть бути плями. Так, хвилини дві вже пройшло, можливо і три. Зволікати не будемо, будемо потихеньку змивати все це. Глушак у нас в поліетилені в бахілах і приборка теж саме. Не підходьте дуже близько. Повірте, ви і так все змиєте.
Тепер, друзі, ретельно-ретельно протираємо. Все протираємо. А, а ще краще після протірочки обов'язково взяти і хвилин п'ятнадцять прокататися, що я зроблю з задоволенням. І так, друзі, закінчилась наша помийка, <laughs> в лапках мийка. А, що я вам хочу сказати? Дві години детального витирання, а, ну, такого щадливого миття. От, і ваш мотоцикл, ну, просто не впізнати. Ну, таке враження, що ви от, от його тільки забрали з салону. Абсолютно всі злачні місця, всі якісь щілинки, шпаринки, все відмито, витерто, проїхався хвилин п'ятнадцять, прогрівся. І, друзі, увага, не забувайте після мийки обов'язково смазати ланцюг, тому що ланцюг піде ржавіти. Обов'язково.
На цьому все. Якщо вам сподобався даний контент, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, щось в описанні під відео. Ну, можливо, у вас є якісь методи мийки, можливо, ви миєте вручну або ще якимось чином. Буде цікаво почитати. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.